Класичні та сучасні музичні хіти прозвучали на сцені Надвірнянського будинку культури. До Надвірної з концертною програмою приїхав духовий оркестр Івано-Франківського фахового музичного коледжу. Художній керівник та диригент колективу Петро Гунтер розповідає, для надвірнянців привезли багато музичних цікавинок.
Ми у вас не вперше, ми до вас приїжджаємо часто, адже, як і ви знаєте, і всі надвірнянці знають, духова музика в Надвірні була завжди на такому високому музично-професійному рівні, фаховому рівні. Нею опікувався Дмитро Стікун, колись і багато його послідовників. І це хочеться нам, щоб ця передача поколінь і це надзвичайно демократичне мистецтво гри на духових інструментах не зупинялося, і ми своєю участю підтримуємо ті колективи, які є на Надвірнянщині музичні, зокрема духові оркестри, дитячі колективи музичні. І прекрасна тут є музична школа, які турбуються про цей фах, багато вкладають викладачі в свою роботу, вони є небайдужі, і ми в цьому плані підтримуємо такий творчий зв'язок.
Серед вокалісток, студенток і юні надвірнянки, які планують своє життя пов'язати з музикою та люблять виступати перед рідною надвірнянською публікою.
Приїхала сюди виступати разом з тріо, яке називається «Вікторія», оскільки складається воно з трьох Вікторій. Я люблю більше ансамблеве виконання. А розпочала я свій музичний шлях тут, з цього будинку культури. Я колись співала в «Шовковій косиці». Потім мене мама відвела в музичну школу, я навчалась на скрипці, також мала додатково фортепіано, вокал. І ця сцена є мені рідною, оскільки я тут дуже багато разів вже виступала і рада сюди приїжджати.
Моя любов до музики почалася ще з музичної школи, тому я навіть не думала, з чим пов'язати своє життя. І зараз, власне, я теж живу музикою. Дуже люблю українську класичну естраду 60-х років, ну, так само класичних наших композиторів, які стали геніями не тільки для нас, але й для світу. І сучасних композиторів теж люблю.
Концерт приурочили до Дня вишиванки. Організатори кажуть, це стало символічним.
Ми дуже раді вітати і приймати у нас знаменитий фаховий музичний коледж імені Дениса Січинського. І саме мистецтво коледжу Дениса Січинського у День вишиванки для нас дуже і дуже важливий, тому що вишиванка вишита руками, це, звісно, це добре, це наш код. Вишиванка нашої України – це теж і музика. І все мистецтво, весь рівень мистецтва коледжу Імені Дениса Січинського це вишиванка мелодією, нотами, піснями, звуками українства. Тобто це домінування української музики на тлі української вишивки. І все це робить такий мистецький проект, який нам допомагає вижити, жити і перемогти.
Мені здається, що особливо у ці часи, коли наша країна бореться з ворогом, вона є нашою бронею, вона є нашою національною ідентичністю, вона є тією справою, яка об'єднує нас усіх, не тільки українців в Україні, але й українців поза межами України, які опинилися через труднощі, які сьогодні є на нашій землі. Мені здається, що кожен хрестик на вишиванці, кожна голкою вишита наша історія. Це код нашої нації, це наша броня, це наша слава, історія, яку ми повинні берегти, підтримувати.
Оплесками вітали кожну представлену композицію. Концерт відвідав голова Надвірнянської громади.
Я хочу від себе подякувати за те, що ви на мистецькій палітрі бачите нашу громаду. Бо в житті все в порівнянні. Але наші діти, які навчаються у вас, ваші вихованці, дійсно творять історію вашого музичного закладу і також історію не тільки нашої громади, а всього Прикарпаття.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».